Її чоловік також загинув у відпустці, потрапив в ДТП. Це не зменшує їх вклад в перемогу і це не зменшує їх героїзм. Отже, як ви ставитеся до зауважень, що якщо чоловік загинув не на передовій, а перебуваючи у відпустці, то це начебто не на війні? Я розумію, з юридичної точки зору, я розумію, що це не на війні, але у нас ж все ж таки ми говоримо про підтримку близьких, так, а не про юридичну складову. Наступний момент, який в цій розмові також мене здивував, це тобто після того, як було сказано, що не на війні, наступне було те, що з грудня місяця вже пройшов час, вона могла вже успокоїтися. Шановні, немає мирила людського болю, людського горя. І ніхто не знає, скільки людині потрібно часу для того, щоб перепрожити горе. І у мене колись знайома казала, коли я, знаєте, була молода, ображалася на зауваження інших, вона завжди так, вона старша за мене була, і вона мене не втішала, так каже, їм з погреба видніше. От знаєте, коли зі сторони видніше, як треба переживати втрату, ну, хотілося б мати філософський погляд на ці речі, але правда,